Мир Божий, мої дорогі! Про що попереджав Ісус Христос своїх учнів? Про широку і вузьку дорогу. Матфія, 7 вірш. Багато віруючих вважають, що широкий шлях – це для невіруючих, але Біблія написана для віруючих, для церкви. І Ісус розмовляв зі своїми учнями. Широкий шлях – це вірити так, як хочеться. Щось візьму з Біблії, а щось не візьму. Щось подобається, а щось не подобається, а щось викликає дискомфорт. Чому? Тому що таким підходом до Слова Божого віруючі виправдовували свої гріхи. Свій день, гордість, непослух, незвіру, невігластавіше. І, на жаль, багато віруючих ідуть широким шляхом, але він веде до пекла. Врятуватися можна тільки, якщо йдеш вузьким шляхом. Івана, 14 стих, 6 вірш, розділ.